Всім миру і добра. Ми і далі читаємо книгу Есфір. Це історія визволення юдейського народу. І ця книга має свою динаміку, і ми слідкуємо за подіями. І ось в цій главі розповідається про те, як цариця Есфір все-таки наважиться піти до царя. Як це буде відбуватись, ми прочитаємо. Тут є також певні прообрази, є тут алегоричне пояснення цієї глави, і ми на це звернемо увагу. На третій день Есфір, припинивши молитися, зняла одяг нарікання. Отут звернемо увагу, що вона зняла одяг нарікання. Спочатку ми говорили, що одежа, яка використовувалася для посту, мала свій символізм, і вона так і називалася постовою одежею, мабуть, але тут вона названа одежею нарікання. Скоріш за все, що це так люди між собою на побутовому рівні називали цю одежу, тому що під час випробувань, під час якоїсь біди, під час якихось справ, які насуваються на нас, і ми хочемо, щоб Господь був до нас милостивий, нам треба не нарікати, а поститись і каятися. Тому, мабуть, краще було б тут назвати цю одежу одежею покаяння або одежею посту. І одяглася по-царськи, і, зробившись прекрасною, закликаючи всевидця Бога і Спасителя, узяла двох служниць і на одну спиралася, ніби віддавшись насолоді, а друга йшла за нею, підтримуючи одіяння її. Знову давайте коротенько згадаємо. Артаксеркс – це прообраз Христа, Аман – це прообраз диявола, Мардохей – це прообраз апостольської проповіді, Астинь – це прообраз старозавітньої церкви, а Есфір – це прообраз новозавітньої церкви. І ось дві подружки, які супроводжують Есфір, це Святе Писання Старого і Нового Заповіту. Вона на одну спирається, це вже новий заповіт, на кого спреться церква, а та йде ззаду і підтримує одежу, тому що одежа – це заповіді. Вона була прекрасна в квітучості краси своєї, і лице її радісне, ніби сповнене любов'ю. Але серце її було стиснуте страхом. Так як Ми з вами говорили про те, що Есфір готовилася до цієї зустрічі, готовилася постом і молитвою, і, значить, це прообраз того, що людина за допомогою посту, покаяння, молитви може прикрасити свою душу. І тому вона тут іде прекрасна. Але вона має певний страх у своєму серці. Зараз ми і про це прочитаємо, і про цей прообраз. І стала вона на внутрішньому дворі царського дому перед домом царя. Цар же сидів тоді на царському престолі своєму, в царському домі, прямо навпроти входу у дім, убраний у всі одіяння величі своєї, увесь у золоті і коштовних каменях, і був дуже страшний. Ну от, на перший погляд, незрозуміло, ну як він був страшний, до чого тут це написано? Хіба не можна було підібрати якусь іншу характеристику? Але оскільки тут йдеться про певні прообрази, і ми, коли будемо ставати перед Боже лице на страшний суд, то ми будемо боятися. У нас буде страх. І тому сказано, що перед Богом затремтить всяке коліно. В церкві ми духовно прикрашаємося. В церкві ми готуємо себе до зустрічі із Богом. В цьому і задача церкви – приготувати нас до зустрічі із Господом Богом. Але попри те, все одно в нас завжди буде страх зустрітися з Творцем. А цар, будь-який цар, так говорять отці церкви, він є прообраз небесного царя. І тому завжди от не можна було просто так прийти до царя будь-коли, і завжди давалася шана царю. Тому що духовний світ небесний, небесні духовні закони, вони продубльовані у земному житті. Таких прикладів є дуже і дуже багато. От один із прикладів – це якраз і є присутність царя, це прообраз присутність Господа Бога. Коли цар побачив царицю Есфир, яка стоїть на дворі, вона знайшла милість в очах його. Знайшла милість, бо вона готовилася. І от ті діви, ми вже згадували цей прообраз з вами, новозавітній, що там було розказано про мудрих і немудрих дів. Мудрі – це ті, хто заготовили олії для світильників, а немудрі не заготовили. От приготування до зустрічі з Господом якраз і передбачає, щоб робити справи милосердя, ну це вже в нашому новозавітньому розумінні. Тоді, в той час, треба було заповідей дотримуватися, тоді потрібно було дотримуватися, ну, більше зовнішнього дотримання цих законів. Але це все, воно приготовляє нас до зустрічі із Господом Богом.
Звернувши лице своє, що полум'яніло славою, він глянув із сильним гнівом, і цариця впала духом, і змінилася у лиці своєму від ослаблення і схилилася на голову служниці, яка супроводжувала її. А ця ж служниця прообраз Євангелії. Якщо ми спираємося на Євангеліє, то ми спираємося на що? На благовістку, на Божу милість, що Господь помилує. І в неї тільки одна лишилася надія, що цар її помилує. І знову підтвердження того, що перед Господом затремтить всяке коліно. І змінив Бог дух царя на лагідність, і поспішно встав він із престолу свого і прийняв її в обійми свої, поки вона не отямилася. Потім він утішив її ласкавими словами, сказавши їй: «Що тобі, Есфир? Я брат твій, підбадьорся, не помреш, тому що наше володарювання спільне, підійди». І простягнув цар до Есфірі золотий скіпетр, що був у руці його, і підійшла Есфир і торкнулася кінця скіпетра. І поклав цар скіпетр на шию її, і поцілував її, і сказав: «Говори мені». І сказала вона: «Я бачила в тобі, господарю, ніби ангела Божого, і збентежилося серце моє від страху перед славою твоєю, бо дивний ти, господарю, і лице твоє сповнене благодаті». Але під час бесіди вона впала від ослаблення, і цар збентежився, і всі слуги його втішали її. Ну, це насправді вона обожнювала свого царя, і от вона так виявляла свою любов, свою шану. Мабуть, що це не було якось як гра певної ролі, що начебто вона задоволена всім і все в неї добре. Ні. Справа в тому, що вона ж на початку цієї книги, ми читали, боялася йти до царя. І тому в неї дійсно був і страх, і повага, і вона усвідомлювала, до кого вона буде приступати. І вона розуміла, що можуть бути будь-які наслідки, і вона може і загинути, якщо царю це не сподобається. І тому дійсно в неї є присутній цей трепет великий, благоговіння перед царем. І сказав їй цар: що тобі, царице Есфир, і яке прохання твоє? Навіть до половини царства дам тобі. Ну, цей вислів, навіть до половини царства віддам тобі, не треба сприймати буквально. Скоріш за все, люди знали, що у царя не можна просити півцарства.
Просто це такий був в їхньому побуті, в їхній традиції вислів, що ось, ну, проси, що хочеш, але, скоріш за все, мається на увазі, що раз ти прийшов з проханням якимось, в тебе є проблема, то вона буде почута. Ось тому так тут і просто вже традиційно використовують таку фразу. І сказала Есфир: нині в мене день святковий, якщо царю благоугодно, нехай прийде цар з Аманом сьогодні на бенкет, який я приготувала йому. І сказав цар: сходіть швидше за Аманом, щоб зробити за словом Есфирі. Забігаючи наперед, треба сказати, що тут вона вже хоче реалізувати свій план спасіння свого народу, і вона хоче викрити Амана, і от для того вона використовує саме якраз можливість бути разом з ним на бенкеті із царем, для того, щоб цар зміг пересвідчитися, що наміри Есфірі є тільки благочестиві і добрі. І прийшов цар Аман на бенкет, який приготувала Есфир. І сказав цар Есфирі під час пиття вина: яке бажання твоє, воно буде задоволене, і яке прохання твоє, хоча б до половини царства, воно буде виконане. І відповіла Есфир і сказала: ось моє бажання і моє прохання. Якщо я знайшла благовоління в очах царя, і якщо царю благоугодно задовольнити бажання моє і виконати прохання моє, то нехай цар з Аманом прийде ще завтра на бенкет, який я приготую для них, і завтра я виконаю слово царя. І вийшов Аман у той день веселий і добродушний. Але коли побачив Аман Мардохея біля воріт царських, і той не встав з місця, не рушив перед ним, тоді наповнився Аман гнівом на Мардохея. Однак же стримався Аман, а коли прийшов у дім свій, то послав покликати друзів своїх і Зереш дружину свою, і розповів їм Аман про велике багатство своє, і про численних синів своїх, і про все те, як звеличив його цар, і як підніс його над князями і слугами царськими. І сказав Аман: та й цариця Есфир нікого не покликала з царем на бенкет, який вона приготувала, крім мене. Так і на завтра я покликаний до неї з царем. Але всього цього недостатньо для мене, доки я бачу Мардохея юдеянина, що сидить біля воріт царських. І сказала йому Зереш, дружина його, і всі друзі його: нехай приготують дерево висотою в 50 ліктів, і вранці скажи цареві, щоб повісили Мардохея на ньому, і тоді весело йди на бенкет з царем. І сподобалося це слово Аману, і він приготував дерево.
Тут не випадково згадується, як Аман прийшов додому, як він хвалився, які в нього почесті, наскільки він багатий, як його поважає і цар Артаксеркс, і його цариця Есфір. Це момент гордості. А чим більше людина впадає в гордість, тим більше в неї з'являється злоби. І він втрачає самоконтроль. І якщо раніше він би просто віддав наказ, чи, можливо, би звернувся до царя, що треба когось покарати, то тепер він приймає рішення, що він особисто покарає Мардохея. Що з того вийде, ми будемо читати в наступних главах. Слава Ісусу Христу!